Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди бачать те, що на, бачать те, е, що, на превеликий жаль, дуже багато людей, м'яко кажучи, не звертає уваги. Ви знаєте, усі великі справи, більшість великих справ, які робляться в цьому світі, в Україні, вони розкриваються по дрібних деталях. Усі великі справи розкриваються по дрібних деталях, як би кажучи, отак. Трошки неоковирно, але отакий початок стріму. Українські сокиряни завжди думають, як не важко. Я ніколи не казав, що я якийсь супермен, що я людина надможливостей, просто я завжди думаю. От з самого дитинства я думаю. З тої пори, коли я в чотири роки прочитав книжку «Капітанська дочь Пушкіна». В чотири роки, так, в три мене мати моя Швець Ніна Дмитрівна навчила читати, а в чотири роки я прочитав книжку «Капітанська дочь Пушкіна». Ну і от з тої пори я думаю, думаю до сих пір, думаю, треную голову і раджу вам, ну зазвичай, кому це потрібно. Привітаю пана Юрія, пану, пані Наталю, ерудита каналу нашого пана Віталія, який нагадав нам, що сьогодні, сімнадцятого серпня, народився лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Дякую, пане Віталій, за те, що ви нам нагадали про нашого великого співака, якого вбили. Я можу прямо сказати, Андрій Кузьменко не загинув, його вбили. Убили, тому що він думав. Усіх людей, які думають, убивають. Убивають або, або роблять з ними інші погані речі. Земля пухом і вічна пам'ять Андрію Скрябіну. Дякую, пане Віталій Ковальський. Пане Меф, дякую за новини Нетера. Василь Гульчевський, доброго дня. Е- Пане Меф пише, я трохи в шоці Сергія Явдзінського. Ну, не треба бути в шоці. Я вчора викладав відео, де звинуватив нашого е- блогера, доктора наук політичних, по-моєму, Сергія Явдзінського, прямо звинуватив в роботі на Еф Ес Бе Росії. Подивіться сьогоднішнє його відео.
Знову конформістські мирні відео. І головне, я теж за мир, але з позиції чого? З позиції сили України, з позиції територіальної цілісності України. А Сергій Ягодзінський викладає відео, що ну от ми стаємо на коліна і просимо в Росії миру, тому що ми за мир. Ніякої української позиції. Я ж казав, Сергій Ягодзінський поляк. Поляк, він не українець. Він не українець польського походження, який проживає на території України. Він просто поляк, якому байдуже, байдуже, що буде з Україною. Головне впасти на коліна і просити у Путіна мир. Україна на коліна не падає. Так що, пане М В Ф, ніякого шоку немає. Російські гроші знаходять шлях до серця українських блогерів, українських фейсбучників, твіттерів. І якщо би ви знали, скільки українських блогерів Ютуба працює за російські гроші, ви б схопилися за голову. А я скажу, процентів сімдесят точно, якщо не більше. Так що життя, як казали е, римляни чи хтось інший в старовині, значить, в сивій давнині, потрібно воювати, брати штурмом фортецю, потрібно запустити ослика з мішками з золотом, і фортеця здасться. Так само зараз з нами. Пане Централь е, пише, той поляк консерва, здається. Так, пане Централь, Ягодзінський консерва, Гура, прямий агент Ф С Б Росії. Він працює просто в наглу, на межі фолу. Ну, а самий хитренький агент – це Олексій Оскер, начебто волонтер. От мені пишуть: Олексій Оскер, як ти смієш, він волонтер. Скажіть, будь ласка, а що, агент Ф С Б Росії повинен кричати, що він агент і ходити по Києву? Звичайно, агенти Росії маскуються. Вони маскуються, вони беруть українську легенду, вони вдягають п'ять вишиванок, на то він і агент законсервований Ф С Б. Він має легенду, він український журналіст, він український блогер, він український правозахисник, він український волонтер. Оце справжня законсервована агентура Ф С Б Росії. І вони працюють так, що навіть Служба безпеки України до них просто фізично не може підкопатися. Тому що у нас є закони, у нас є кримінальний кодекс, у нас є Конституція, і вони вміло маніпулюють українцями, і Служба безпеки України не може їм нічого фактично зробити. Це я вам кажу так, як оперативник. От вони працюють, Гура в наглу, в наглу працює практично Оскер, прикриваючись того, що у його квартирі постійно п'ять-шість коробок, типа яких він висилає. Подивіться його відео, там коробки ті ж самі попадають в кадр.
От вам прикриття, операція прикриття українських блогерів, агентів Еф Ес Бе. Але, але, але є. Е, так, скачать фільми, чи є в Сокирянах Тайстра? Можу сказати, є. В Сокирянах є магазин Тайстра. Так як у всіх колишніх райцентрах Чернівецької області. І почнемо по темі стріму. Сьогодні тема стріму, сьогодні тема стріму у нас дуже проста. А перед тим, як е, поговорити про тему стріму, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Будь ласка, хто має бажання, допомагайте донатами, завжди низько кланяюсь. Підписуйтесь на канал і поїхали. Ви знаєте, диявол криється в деталях. Великі справи, які вирішуються в світі сильними цього світу, сильними міра всього по-російськи для російськомовних глядачів і підписників, вирішуються тихенько, тихенько. Ви знаєте таку країну Катар? Ви знаєте, така країна Катар? Маленький, маленький, маленький Катар. Так от в Катарі були секретні переговори України та Росії, Росії та України. Ви чули про ці секретні переговори? Я не чув. От коли почув, незважаючи на те, що субота, я трошки побазарював, пройшовся по місту, хворів важко, ну і стомився. Але викладав другий стрім, тому що ми ж про ці перемовини не знали, переговори. Я написав не по-українськи перемовини, а переговори. Більше будуть розуміти це слово людей. Так от, у Катарі до наступу на Курськ, на Білгородщину, я говорю прямо, я міг би приховати цей факт, мали початися мирні перемовини України та Росії про припинення вогню про, по інфраструктурі обох країн. Себто до наступу на Курщину, Білгородщину в Катарі за сприяння Саудівської Аравії мали розпочатися перемовини про е, припинення вогню по інфраструктурі. Правильно? Між Україною і Росією. Себто війна мала йти на фронті по містам, по е, цивільним об'єктам, по енергосистемам уже мали не стріляти. І що сталося? А сталося те, що сталося. Наші пішли в наступ на Курськ, на Білгородщину, і переговори ці просто заморозились, тому що Росія сказала, ми не будемо брати участі в переговорах, тому що Україна нас не попередила про наступ на Білгородщині і на Курщині.
Отже, такі важливі перемовини фактично секретні, тому що широкий загал їх не знав. Я не знаю, може хтось з друзів знав в чаті, чи хто з глядачів знав. Я про них не знав. Знав, що в Катарі будуть перемовини, знав, що Саудівська Аравія сприяє перемовинам, але про те, що мали припинити вогонь по цивільним об'єктам, цивільній інфраструктурі, я не знав. Отже, питання тоді виходить, що робиться? Мирні перемовини мали бути, наші взяли, почали наступати на Курськ, на Білгород. Росія стала в позу, що ви робите? Я міг би не викладати цей матеріал. У мене питання, що робиться, і головне, чому широкий український загал, широка грам, широка, широкий український загал, громадськість про, не знає про це. Пише пан М Ф, в Катарі чи в Омані домовленості. Пане М Ф, давайте ви мене не провокуйте оманськими домовленостями. Я повторюю, зараз мали бути в Катарі перемовини, переговори про припинення вогню, про цивільній інфраструктурі. Конкретно. Оман не шийте мені. В Омані я не був і в Омані я переговори не вів. Я говорю те, що зараз. Питання, питання, чому в Катарі ці перемовини не відбулися? Чи тому, що наші почали наступати на Білгород, на Курськ, чи тому, що ці перемовини були просто спробою Росії виграти час? Давайте я розкажу всі варіанти. Сказав перший варіант, скажу другий варіант. Росія могла просто тягнути час. Тягнути час, тому що вона по-звірячому вбиває, руйнує наші міста та селища. Звіряче руйнує та вбиває міста та селища. Наші вбиває людей. І коли Україна почала бити по інфраструктурі Росії дронами, дронами, поки що дронами, тому що ракетами нам дозволу не дають бити. І ракет не дуже багато. Росіяни зразу сполохалися і почали говорити про переговори. Але тільки говорити. Тим більше, до переговорів в Катарі дуже допікався і хотів там бути присутнім на них, сидіти за столом Абрамович, Абрамович, який на літаку колишнього начальника С Б У України Хорошковського ганяв між європейськими столицями і намагався встановити контакти з е, людьми з урядового оточення України. Отже, іде велика політична гра.
Без емоцій будемо говорити. От я привів просто факти про катарські перемовини. Зразу прошу, оманські перемовини відставляйте. І мені їх не треба шити. В Омані я не був. Я говорю про перемовини в Катарі. Я висовую свої версії. Не більше того. Тому що багато, на превеликий жаль, я повторюю знову, ми не знаємо. Ми не знаємо багато чого і, можливо, не узнаємо. Пам'ятаєте, була Велика Вітчизняна війна, Друга світова війна, і скільки там було секретних документів, які, так, які ніколи світу не побачать. Була навіть версія, що в сорок першому році, коли німці підходили до Москви, Сталін через Берію промацував можливість ведення переговорів з фашистською Німеччиною. Так, так, так. Навіть посилалися літаки за лінію фронту. І така конспірологічна версія була в багатьох російських письменників, які досліджували е, Велику Вітчизняну війну. Про це писав е- радянський письменник Некрасов, по-моєму, Некрасов, який написав «В окопах Сталінграда». Я можу помилитися, але саме він писав. Фронтовик, учасник війни, поранений орденоносець, якого радянська влада в сімдесятих роках, в середині вісімдесятих змусила виїхати, емігрувати за кордон. Так що ми багато чого не знаємо, на превеликий жаль, про те, що робиться за нашою спиною. Ми бачимо війну, ми бачимо гибель наших хлопців, ми бачимо переможний марш наших військ по Курську, але не бачимо того, що робиться за лаштунками. Ми не бачили, не знали про мирні перемовини в Катарі, про припинення вогню по цивільній інфраструктурі та системам енергетики. На превеликий жаль, інформації мало, яку я почув, яку я узнав, таку до вас довів. І ще сьогодні у нас, е- сьогодні у нас знову на сцені міжнародній Борис Джонсон. Кожна людина, а Бориса Джонсона називають збитим льотчиком, ну тому що він вже є збитий льотчик англійської політики, хоче про себе нагадати. Ну от Борис Джонсон сьогодні нагадав і в своєму зверненні сказав, що Україна переможе, що Україна піде до Москви, що Україна доб'ється миру на умовах України і що він є завжди і був союзником в Україні. Прокинувся Борис Джонсон. А Борис Джонсон прокидається, коли Україна перемагає.
Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році, коли наші погнали з-під Києва російські війська і брали їх котли? Тоді Борис Джонсон теж робив заяви. Ну і зараз Борис Джонсон, коли Україна йде вперед, Україна в очах переможець усього світу Європи, Борис Джонсон теж прокинувся, теж прокинувся і теж робить заяви. Хоча написали всі: Боря, ти мовчи, ти збитий льотчик. Напевно, так. Пане Централ, який він Джонсонюк? Він звичайний, звичайний пивний англійський барига, цей Борис Джонсон. Він, звичайно, натравлює українців для того, щоб вони воювали десять років. Тому що Борис Джонсон – це представник Великобританії. Великобританія завжди воює з Росією чужими руками, нашими руками. Не пролита кров жодного англійського солдата, проливається наша кров. А Борис Джонсонюк бере і хлопає. Ату, ату науської. Давайте ми говоримо прямо. Політика брудна свиня, англійська політика воювати чужими руками. Це ще з часів Уінстона Черчилля, коли радянську Росію планували оточити санітарним кордоном з Польщі, Румунії, Прибалтійських країн, Угорщини і натравлювати їх на Радянський Союз. Така зараз система. Англійці, не втрачаючи жодного англійського солдата, воюють з Росією нашими українськими руками. І вони зацікавлені, щоб ця війна йшла набагато найдовше, щоб знекровити Росію. Все, політика, без всяких емоцій, без коментарів і без звинувачень. Так, як воно є. Віталій Ковальський, Вабанк один, Ваванк два, или Ответный удар. Я буду сьогодні дивитися. Дякую, пане Віталій, непогані фільми. Можливо, я теж, як буде час, передивлюся. Скачать фільми. Мені здається, що Союз не переміг би, би Гітлера без допомоги С Ш А. Так, пане, скачать фільми, не переміг. І е, пан М... М Т. Привіт з Іспанії. Дякую Іспанії за те, що в Іспанії дивляться прямий, прямий стрім «Українські сокиряни», пан чи пані М Т. І пане Централ, ви маєте рацію, я згодний. Ви знаєте, я ніколи е, в прямому стрімі «Українські сокиряни» не довожу, що я кінцева інстанція істини. Я не Бог. Я просто проста людина, який хворий в старенькій хатині намагається об'єднати українців і просто запропонувати їм подумати. Я просто пропоную людям думати. Головна мета YouTube каналу Егор Кравцов прямого стріму «Українські сокиряни». Якщо Україна буде думати, значить ми переможемо. З вами Ігор Швець. Дякую друзям з чату за підтримку. Дякую за тридцять шість вподобайок. Обнімаю всіх українців.
Бажаю перемоги, бажаю і бажаю миру. Миру на умовах України. Тому що Україна була і є переможцем. Україну ніхто ніколи не перемагав. Слава Україні і героям слава! Україну не перемагав і український народ. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Допомагайте донатами. Низький уклін, як завжди, тим, хто підтримує правду в Україні. Дякую за стрім, друзі. Дякую.